Дівчатка, усім привіт! У нас з вами кінець місяця, а це означає, що ми будемо дивитися, що ж я за цей місяць використала. Давайте почнемо з вами з тіла. Закінчився у мене ось такий скраб для тіла, він дуже приємно пахне, це Top Beauty і Butter скраб і аромат Tutti Frutti. Насправді має ароматики, знаєте, от цукерок, жуйок, навіть я б сказала. Дуже приємний для тіла, цукор тут досить мілкий, м'який, і після використання цього скрабу моє тіло не потребує, наприклад, додаткового зволоження. Мені дуже-дуже він сподобався. Також закінчився в мене сухий дезодорант, дав влітку це те, що треба. Зараз ще закінчую використовувати те, що в мене є в запасах, і вже буду переходити на більш такі або гелеві, там кулькові дезодоранти такого плану. Так. Е- далі у нас з вами буде волосся. По волоссю закінчився в мене знову вже скраб для шкіри голови від Top Beauty, ось цей рожевий, <laughs> як говорить Ірочка, да, він нагадує їй вівсяну кашу. Мені він подобається, він дуже круто очищає шкіру голови, надає мені об'єму після його використання, більш такого стійкого, природнього. Тобто він не зафіксований, а волосся саме по собі ну, дуже-дуже класно тримає об'єм. Повторювала, повторюю і ще буду повторювати. Також закінчилась ось така маска від Lador. Е... Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що я отримала якийсь вау-ефект. Звичайна стандартна маска для волосся, вона його пом'якшує, не обтяжує, волосся розчісується досить так легко, не путається і, ну, кінчики такі, знаєте, досить м'які. Вони менше, до речі, стають такими пухнастими, тому що, ну, саме волосся у мене воно ну, дуже-дуже пухнасте. І от, ну, використання цієї масочки от дає такий, знаєте, при, трішки вирівнюючий ефект. Не можу сказати, що якось супер, але думаю, ще буду повторювати. Також по маскам для волосся закінчилась ось така від Masil. Це мій фаворит, це у мене в об'ємі двісті мілілітрів. Зараз в мене в використанні є така зелена та більш салатова. В принципі, ефект дають однаковий, волосся м'яке, розчі... таке, воно Ну, гарно розчісується, не плутається. І насправді я отримую такий, знаєте, легкий ефект ламінування, тобто воно більш рівне, менш пухнасте. І, тобто, для рівного більш волосся мені не потрібно там додатково якось вирівнювати. Воно просто під розчісочку гарно саме рівняється. Повторювати буду однозначно. Також закінчився в мене ось такий маленький шампунь від Lador. Тут у нас з вами п'ятдесят мілілітрів. Це шампунь проти випадіння. Я не можу сказати, що я відчула ефект, тому що я пройшла певний там курс з спреєм від Biotrade, і зараз в мене волосся, ну, воно не випадає фактично, тому наскільки він дієвий, я не можу вам сказати, так як, ну, проблеми з випадінням на даний час в мене, в принципі, і немає. Ну, але і більше випадати з ним теж не стало. Також закінчився, дівчатка, ось такий у мене сухий шампунь для волосся від Шаума. От, до речі, він мені не дуже сподобався. Батіст стандартний, потім Сйоз. Ну, мені подобається набагато більше. От Шауму я вже повторювати не буду. Має приємний досить аромат, але на цьому все. Е, ну, такої вау якогось ефекту дії він не має. Наступні продукти, це в нас будуть по догляду за обличчям, це буде в нас демакіяж. Закінчились в мене ось такі два продукти. Двофазна міцелярочка від Nivea, тут великий об'єм чотириста мілілітрів, мені якось Іра її дарувала декілька років тому. І так як я використовую в основному гідрофільні олійки, то ну, міцелярні водички в мене зараз йдуть погано. Гарно змивала макіяж, очі не пощіпувала, легко потім змивалася звичайним гелем для вмивання, так, тобто, ну, непогана, але все-таки, от, скажімо так, гідрофільні олійки мені подобаються краще. Наприклад, змиваю, ну, там, туш змивати більш якийсь водостійкий макіяж, ну, саме от гідрофільними оліями мені подобається більше. Ну і, звісно, закінчилась в мене гідрофільна олійка, ось така від українського виробника Skin Bar. Е, гарний дозатор, об'єм тут сто мілілітрів, невеликий, але продукту вистачило мені досить надовго. Непогано змивав макіяж, але якщо ось у мене зараз у використанні туш від Revolution, вона досить така, знаєте, стійка, тобто вона не водостійка, але стійка. І щоб її гарно змити, щоб не залишалися ось ці такі темні кола під очима, да, від туші, то потрібно було трішки помас-, ну, помасажувати повіка нижні. Тому, ну, таке в мене питання. Всі інші мої гідрофільні олійки, вони набагато краще змивали макіяж. Тому, дівчатка, не можу вам якось так сто відсотків рекомендувати його, на жаль. На жаль. Так, е, очищення обличчя, дівчатка. Закінчились в мене ось такі два продукти. Це гель для вмивання від Unice із серії Aloe Vera. У мене був такий тонік, він закінчився давно, тонік непоганий. Що стосується даного гелю, то він, в принципі, м'який, гарно пінився, непогано очищав шкіру більше зранку, мав таку, знаєте, досить густу консистенцію. І через цей дозатор, як скажімо так, трішечки-трішечки тяжко він там діставався. Але, в принципі, ну, непоганий. Вау-ефекту я не отримала, ну, нічого такого особливого. Ну і, дівчатка, мій фаворит у догляді за обличчям останнім часом це саме ензимна пудра. Я користуюся зараз вже іншою, теж від неї у захваті, і саме от Holy Skin це стала моя перша ензимна пудра. Ну, перші декілька разів, мабуть, перший місяць я фактично не розуміла результату, я не розуміла її дії, якось воно було, ну, ну окей, ну, ну нічого такого. Але з часом я помітила ось цей вау-ефект від використання ензимної пудри. У мене насправді дуже гарно були очищені пори, у мене зменшилася кількість чорних точечок. Я використовувала, наприклад, його зранку. Ну, продукт наноситься на руку, розбавляється з водою і на суху шкіру, такий, знаєте, пілінг процедура. Він ставав такою легкою, знаєте, збитою пінкою. Шкіру не пересушував, шкіра після нього була настільки зволожена, що інколи навіть не хотілося наносити інших доглядових засобів. Цього було достатньо. Ну, але ж ми все прекрасно розуміємо, тому так, потім я використовувала тонік. І так як я використовувала пудру зранку, то, звісно, наносила потім ес пе еф. Тут досить зручний дозатор. Незважаючи на кількість ось тут цих всіх дирочок, то продукту було, ну, висипалась помірна кількість, інколи я навіть брала її двічі. Я вже навіть не знаю, тут, ну, тут навіть нічого немає, дівчатка, зовсім. Ну, бачите, трішечки, трішечки такий, скажімо так, консистенція муки, да, яку потім потрібно розводити. Дуже-дуже, дівчата, рекомендую вам переглянутись не обов'язково саме до, да, Holy Skin, а от до ензимних пудр. Це моя порада сто відсотків, підійде для будь-якого типу шкіри. Ну, це просто вау-вау продукт. По-іншому я навіть не скажу. Так, е, ще, дівчатка, покажу вам, давайте Закінчився в мене Anti-Blemish Solution від Clinique Tonic. Він тут мав з таким осадом ішов, саме призначений для проблемної шкіри. Я обожнюю цей тонік, особливо в теплу пору року. У мене ще зараз у використанні є одна баночка, там його десь ось так. Вистачає на десь два-три місяці приблизно мені цього тоніку при щоденному використанні. Ну, я його обожнюю, сто відсотків буду повторювати, повторювала вже далеко не один раз. Тому, ну, я раджу, єдине, що хто не любить спирт у складі, то, дівчатка, ну, цей продукт буде тоді не для вас. А усі інші, у кого немає там проблем, що є в складі спирт, то, будь ласка, придивіться. Наступне у мене закінчився ось такий нічний крем від Estee Lauder. Мені дуже сподобався. До речі, як, ну, ось так він виглядав, мав таку трішечки розовенький відтіночок, мав трішки. Трі... Боже, дівчата, щось я вже втомилася за сьогодні, знімаю вже ввечері, тому язик трішки заплітається. Е, був такий трішки рожевий колір, хоча, бачите, коли я набрала вже на руку, то ну, цього такого рожевого відтіночку немає. Він швидко поглинається, гарно зволожує шкіру, навіть для моєї жирної та комбінованої шкіри улітку увечері це був вау-ефект. Зранку я прокидалася з дуже напитаним обличчям, при цьому воно якось додатково не блищало, воно стало більш якесь м'яке, більш доглянуте. І я однозначно буду дивитися, коли цей крем буде ще на якихось або знижечках, так, або за його придбання там можна отримати якісь подарунки, в основному це на мейкапі, то тоді ще повторю, тому що ну, мені насправді сподобався ефект після використання, і десь за тиждень, дівчатка, я насправді побачила цей вже ефект. Тобто він себе не змусив ну, довго очікувати. Супер крем, так, він коштує немало, але він вартує кожної своєї копійки. Єдине, що мені б до цього крему, якщо чесно, хотілося, ну, тому що він не бюджетний, лопатки. От щоб поменше туди залазити пальцем. А так тут все класно. Пакування тут пластмаса, є ось така ще додаткова кришечка, так, додатковий захист з ось такою досить зручною, я б сказала, ручечкою. Тобто, знаєте, не треба там постійно виковирювати чи щось з ним робити, ні, просто берете, тут піднімаєте. Все дуже класно. Має аромат, до речі, в нього такий От аромат, знаєте, якогось, ну, крему, тобто немає там якихось трав'янистих чи якихось там парфумованих віддушок. Ні, в жодному разі тут от дуже-дуже приємний аромат саме крему. І також такий маленький ще доглядовий засіб, це від Oriflame. У мене ось таке мило, мені теж дівчатка хтось дарував. Face and Body. Ну, в основному воскові мила я використовую для миття щіточок. Щітки в мене залишалися м'яким, декоративну косметику з, з усіх пензликів, ну, гарно змивав, в тому числі вимивав гарно тональні засоби, да, там, або кремові продукції з спонжиків. Гарне мило. Я якось не по милам, тому, дівчатка, багато чого розповісти вам не можу. Але можу точно сказати, що косметику з пензлів і спонжика вимиває гарно. Ну і залишились, дівчата, у нас з вами декоративні продукти. Перший продукт — це я нарешті добила свою е, тональну основу від Dior із серії Forever. Це матова версія у відтіночку один N у мене, або ж нуль десять. Тут вже нічого немає, я його при використанні вже в кінці викручувала там, да, і ну, так от вигрібала. Давайте. Так, наче ще трішки, дівчатка, мажеться, але вже, ну, макіяж з нею не зробиш. Мені подобається, як вона лягала на моє обличчя, вона давала не повністю глухий, такий, знаєте, пересушений матовий ефект, а просто обличчя з нею менше блищало, протягом дня трималося дуже гарно. На мені, до речі, ця основа не окислялася, хоча я знаю, що у багатьох це буває навпаки. Ні, у мене з нею було все добре. Вона досить-досить таким тонким шаром лягає на обличчя, її непомітно протягом дня. Інколи буває, якщо там ну, дуже велику спеку я наносила його зранку, да, то вже після обіду на крилях носа ну, міг трішки там скататися, але в принципі, ну, в дуже велику спеку я тональними засобами, ну, не користуюсь, тут за якоюсь там дуже великою необхідністю. Тому відправляємо в наш сундучок для того, щоб в кінці року ми з вами подивилися, скільки ж декоративної косметики у мене закінчилося. Наступний продукт — це в нас теж до обличчя, для обличчя, дівчатка, чотириста четвертий відтінок, ламель стік ось цей. Контуруючий, я його, як бачите, вже дотерла аж до цієї основи. Користувалася я, так, в мене крем застряг під нігтем. От саме тому б я хотіла, щоб в такому дорогому кремі була б лопатка. чотириста четвертий цей відтінок. Він має сірий відтінок, тобто він дає таку гарну тінь, він дуже гарно тушується, з ним тяжко просто переборщити.
Навіть якщо десь ви нанесли трішки більше, чим вам потрібно, він гарно розташовується, гарно лягає і виглядає теж, ну, дуже-дуже природньо. Мені сподобався цей стік. Єдине, що, наскільки я, ну, вже, скажімо так, дивилася, їх наче немає у продажі, але б я б його з радістю повторила, саме цей чотириста четвертий. Наскільки я знаю, там чотириста відтінків небагато, всі інші номера це там або рум'яна, або хайлайтер. Але стверджувати не буду. Дівчатка, дуже мені сподобався, використовувала я його декілька років, ну і за таку ціну я б його повторила не один раз. Ну, але хочеться теж щось інше пробувати. Ну, то таке. І, дівчатка, продукти для губ, які закінчилися в мене. В цьому місяці я постаралася. Я постаралася дуже-дуже сильно. І в мене тут аж три продукти. Так, перше, що я вам покажу, це Чачі Тінт від Benefit. Це мініатюрка. Він ще тут набирається, і ось можна зробити сводчик. Незважаючи на свій такий досить помаранчевий відтінок, коли він застигає, він дає ефект покусаних вуст, тобто такий рожевий, приємний дуже відтінок, тримається протягом дня. До речі, щоб нанести на губи, його вже потрібно там мені було разів по п'ять гратися. Тому вже відправила в пустишку. Ну, бачите, інколи я робила навіть ось так. Ну, ще на камеру він дає, ось бачите, вже починає таки проявлятися цей рожевий відтіночок. До речі, це я собі ось тут його на руку наносила, як, ну, якщо ви помічали, да, було таке рожеве, рожева така пляма у мене була, це саме ось цей продукт. Ну, бачите, він потрішки-потрішки змінює свій колір. На губах, до речі, це відбувається трішки швидше. Непоганий літній варіант, скажімо так. На зиму хочеться чогось більш насиченого, більш, можливо, зволожуючого. І ось, ну, за декілька місяців я його встигла добити. В принципі, його там було не дуже багато, я так думаю. Ну і, дівчатка, в мене закінчилися два олівчика від Богені. Це, до речі, єдині два олівці, які були у мене у вересні в косметичці. І десь ось, рахуйте, останній тиждень я без олівців, ви уявляєте? Ну, як швидко вони у мене закінчилися. Я вийшла зараз на роботу, досить часто виходжу ще в офіс, то губи, ну, фарбую по декілька разів на день. Там зранку, в обід, ввечері, так якось протягом дня, можу ще якийсь там разок могла скористатися, то олівчики у мене закінчилися швидко. Це в мене був, дівчатка, п'ятий відтіночок. Давайте ось цей і тринадцятий. Ну, як бачите, показати сводчики я вам не можу, тому що при останніх раз, ем, останній раз, коли я їх заточувала, тут просто вже вони були, ну, закінчився цей стержень. Продукту ще тут, ну, самої деревини ще тут є, тобто його ще було зручно трішки підтачувати. Ну, я, в принципі, вважаю, що це непоганий варіант, тому що ми розуміємо, що олівчик вже закінчився, далі його точити буде теж незручно. Знаєте, буває інколи таке образливо, що хочеться його ще поточити, тому що стержень є, але вже просто неможливо, ну, фізично, да, там його прокрутити. Тому якраз тут такий варіант. Тим паче олівчики ці дуже-дуже безмежно бюджетні, дівчатка, вони близько сорока гривень коштують. Хто хоче, пишіть мені в коментарі, ми з вами зв'яжемось в інстаграмі і можна їх буде придбати там по сорок чи сорок п'ять гривень. Дівчатка, чесно, зараз вам не буду брехати, але ну, не більше, це вже точно. Тому ось так. Ми вже з вами скоро будемо збирати нову косметичку. Тут я вже буду додавати нові олівці, звісно, для губ. І ось так. Тому я дуже задоволена, якщо чесно, результатами, особливо по декоративній косметиці цього місяцю. В наступному місяці, скоріше за все, аж таких в мене результатів не буде, але, але ще все попереду, і в нас жовтень тільки буде починатися через декілька днів. А вам усім вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому лайк, не забувайте підписуватися на мій канал, підтримуйте україномовні, дівчата, контенти. Я вас всіх люблю, цілую і до скорої зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних.